Вітаю всіх! Зібравши огірочки з цієї ділянки, росте у мене тут теплиці поза сто кущів, я завжди підливаю свої рослини в такий період, потім здійснюю підживлення і одночасно захист від захворювань. Звичайно, тут я розповім, що я використовую, нікому свої думки не нав'язую, кожен шукає свої підходи, які вважає за потрібне, а я розповідаю, як в мене цей процес проходить і який дає результат. Що хочу сказати, що в період плодоношення ніякої хімії не застосовую, ні квадрісів, ні магнікурів. Я хочу їсти чисті огірки без хімії. І так як ми реалізовуємо, теж хочеться, щоб люди споживали екологічну чисту продукцію. Що хочу додати, що тут працюють біопрепарати, але, звичайно, стовідсоткового захисту вони не дають. Треба ретельно обробляти ці рослинки, ну і дивитися по стану листків. І от ще, що дуже важливо, щоб рослини таки були вчасно підживлені. Коли, наприклад, ми вирощуємо партенокарпічні огірки, вони є досить врожайні і вони розраховані на те, що нам віддавати велику кількість плодів. Але щоб віддавати плоди, треба їх і підживляти комплексними добривами в достатній кількості, щоб було макроелементів, мікроелементів. І тому я дивлюся відповідно до фази зростання огірка, стараюся надавати якраз таку підживу цій рослині, щоб дійсно була віддача, щоб був хороший врожай, не скидалися отут завязі, ну і рослина мала відповідний вигляд і відповідно давала плоди. А зараз конкретно покажу, що я застосовую, ну і ще які роблю операції. Огірки збираю через день або навіть через два, все залежить від того, яка температура повітря. Буває вісім-дев'ять градусів, для огірка це досить низька температура, але теплицю я на ніч закриваю, вона за день якраз гарно прогрівається, віддає тут достатню кількість тепла, огіркові цього вистачає, бо бачу, що він досить непогано наростає. Позбиравши огірки, оглядаю свої рослини і дивлюся, оті знизу листки, які вже відпрацювали, я їх вирізаю. Якщо вони здорові, чисті, ще зелені, їх можна залишати. Якщо на огірках є ось такі вже плями, я їх відрізаю. Це вже може бути пероноспороз, і тому, щоб він не розповсюджувався, викладаю ці листки в відро, виношу з ділянки і спалюю.
Листки відпрацювали, свою роботу зробили, вони вже тут просто будуть забирати зайві поживні речовини. І так іду і оглядаю кожну рослину. Є на то час, це роблю. Немає часу, але все одно десь колись він виділяється. Ось маємо тут теж внизу такий листочок, який теж свою роботу зробив, я його забираю. І так само працюю з пасинками, я стараюся їх всіх прибирати. Якщо, наприклад, вже в мене відросли такі невеличкі ось тут пасинки, і є огірочок, то я прищипую верхівку, залишаю листок огірок, решта забираю, і при правильному годуванні тут огірочок наросте. Якщо не давати добрива, він може підсохнути. І так, дивимося далі. Тут маємо теж відріз ось такий пасинок. Десь пропустилося його, огірок лишаю, листок лишаю, а цей верх забираю, щоб не забирав зайві поживні речовини. Так, маємо теж ось листок такий ще, він досить більш-менш нормальний, я його залишу, щоб він ще прогодував мені ось цей огірочок. Так, не буду далі на всіх рослинах показувати. Зробивши таку чистку листків, після того я здійснюю і підживлення, і зразу обробляю від захворювань. Обов'язково має бути гарно пролитий ґрунт, не має бути він сухий. Я собі тут зробила крапельний полив, і в мене йде на таку теплицю якраз десь півкуба води, для того, щоб гарно вся ділянка була добре зволожена і більш-менш так міру, щоб і не перезволожена, щоб не виявлялося ніяких кореневих гнилей. Захист і підживлення огірка я здійснюю одночасно. По-перше, це є економія часу. По-друге, я читаю інструкцію і дивлюся, які препарати взаємодіють між собою, і тому їх застосовую. І так, так як я наголосила, я обробляю біопрепаратами свої рослини, в мене здійснюється захист тільки такими препаратами. Тому, як бачимо, тут в мене завжди є триходерма, яку я собі придбала через інтернет-магазин, зберігаю в холодильнику. І так майже щотижня я її використовую на свої рослини. Вона прекрасно працює. Так само і застосовую бітоксибацилін, тому що, як би там не було, шкідники тут теж поселяються, ми їх не бачимо, але саме взаємодія таких препаратів допомагає боротися як із захворюваннями, так само і шкідниками. Кожної триходерми я беру неповну таку столову ложку на відро води, на десять літрів води, навіть на дванадцять літрів води, настоюю півгодини Проціджую, заливаю оприскувач, додаю бітоксибацилін сто двадцять — сто сорок мілілітрів, додаю так само біологічний препарат ліпосан. Плюс до цієї суміші я додаю добрива. Якщо, наприклад, попередня обробка в мене була таким добривом комплексним п'ятнадцять п'ять тридцять, тому що огіркам такий період потрібен і азот, невеликій кількості фосфор потрібен, а також калій в найбільшій кількості, до цього добрива беру десять грам на десять літрів води. І ось саме такою обробкою я підтримую рослини, вони нав'язують гарно огірочки, не скидають ніяких зав'язей, плоди рівненькі, гарні на вигляд. Через п'ять-сім днів здійснюю наступну обробку і вже змінюю препарати. Тепер використовую Фітохелп, ним простіше працювати, його береться тридцять мілілітрів на десять літрів води, такої відстояної, не холодної. Розчинивши гарненько, даю ще так само якийсь препарат від шкідників, тут можна і актоцид застосувати, і плюс біологічний препарат Ліпосан. Обов'язково теж в кінці даю, але тут же в мене, наприклад, іде підживка по листу приксилом кальцію. Кальцієву селітру в такий період не застосовую, а даю саме невеликій кількості саме такого добрива і дуже маленький. Якщо, наприклад, пишуть, треба десять грам на десять літрів води, його можна дати і п'ять, і шість грам, і цього буде достатньо рослині. Чому саме не захоплююся таким добривом? Тому що надлишок бору відзначається на рості і розвитку рослини. Бажано дати в невеликій кількості, його потрібно, але передозування ним не бажано робити. Дуже гарно огірки реагують на таке добриво, де поєднується гумат калію з мікро- і макроелементами. Особливо тут бачимо п'ять азоту, є десять фосфору і п'ятнадцять калію. І таке добриво можна застосовувати як по листу, так само можна під корінь. Прекрасно працює, воно і знімає стрес, плюс посилює розвиток, незначний розвиток кореневої системи, сприяє активному цвітінню та ще й навіть покращує ріст та розвиток от самої тої надземної частини. Нам важливо, щоб верхівка нас гарно розвивалася, ну і важливо, щоб оті зав'язі теж були гарні, зелененькі, рівненькі. І самі зав'язі говорять, якщо вони вже наростають до такої стадії, то вже буде мати гарний врожай. Такого добрива теж даю згідно інструкції двадцять мілілітрів на десять літрів води, і цього буде достатньо.
Сьогодні в мене по плану обробка живою триходермою. Всі три види менше столової ложки настоюю в десяти літрах води, тоді проціджую до бачка. Буду додавати бітоксибацилін і ліпосан, але ліпосан вже в самому кінці. Також буду давати до цієї бакової суміші брексил кальцію. Це добриво містить двадцять відсотків кальцію і нуль цілих п'ять десятих відсотка бору. Воно без азоту не викликає зайву вегетативну активність рослин. Але добре тим, що на початковій такій фазі росту, і навіть коли вже квітнуть наші огірочки, зав'язуються зав'язі, воно забезпечує міцні квітконоси, рясне цвітіння, формує міцні клітинні стінки овочів. В загальному бор рослина потребує на протязі всього періоду вегетації. Проте в теплиці треба з бором бути обережним, щоб не передозувати. Бор не може надходити з нижнього листя молоде, тому бажано обробляти рослини так зверху, по тих самих зав'язях, по верхівці. І якраз не будуть опадати квітки, зав'язі, будуть гарно наростати огірочки. Ще раз хочу сказати, якщо в інструкції пише десять грам, я даю шість-сім грам. Бор добре вносити два рази в місяць і цього буде достатньо. Якщо немає такого добрива, можна замінити хелатином кальцію, ну і є так само борна кислота, яку теж можна застосувати. Виливаю до бачка спочатку живу триходерму, даю бітоксибацилін, тоді брексил кальцію і в кінці ліпосан. Гарно все перемішано і ретельно обробляю листя, обов'язково знизу, зверху, всі стебла і навіть ґрунт. Здійснюю таку обробку після сьомої години вечора, якраз вона буде гарно працювати, гарно буде засвоюватися і захищати мої рослини. Всім бажаю миру, спокою в душі, щедрих врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!